Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Отже, ми повертаємося до ранкового напалму і нагадаю, що з вами в студії Ліда Валькова та Іван Лисенко. І ми продовжимо з рубрики «Новини з дна» по заголовкам у ЗМІ. Намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
Я думаю, що ми вже морально готові <laughs> до цієї рубрики, вже морально готові прочитати, що там відбувається у наших агресивних сусідів, які вирішили повчити нас, як жити.
Давай.
Але давайте спробуємо дізнатися, чи вміють це робити вони самі. І поїхали. Читаю виключно, ну, до речі, я просто маю наголосити про те, що це реальні заголовки з реальних російських ЗМІ. Нічого не вигадуємо. Мені здається, що деяких речей я б навіть фантазії в мене б не вистачило.
Ти просто підготовлюєш слухачів до першої новини?
Да.
Ах.
Отже, перша новина. Лента.ру. Для строительства дорог в России начнут использовать новый вид мусора.
Бляха, ну вони вже фактично прямо говорять, що роблять в Росії дороги з гімна та палиці.
Ну, називай.
Ой, ну називаємо це поки новим різновидом сміття.
Зачекай, може це вони, дивися, в російській мові є така гра слів, тобто вони начнуть использовать новий вид мусора. Можливо, це вони якось намагаються розказати, що вони своїх поліцейських отак по дорозі розкладають і, власне, називають це ремонтом. Знаєш, такі сплошні лежачі мусора. <laughs> От, можливо, це про це ця новина, можливо, йшлося саме про це.
А далі просто все вкатають автомобілі.
Да, <laughs> вкатають далі в дорогу.
Ой.
Але щось мені підказує, що у такий спосіб цей <laughs> ямковий ремонт доріг в Росії поліцейськими все одно призведе до того результату, що...
Десь поліцейський ліг, десь скрутився калачиком в ямку, так?
Да, ну тобто я думаю, що дороги кращими все одно не стануть.
Бо все. Ой.
А ми рухаємося далі. 74 ру. Шаг влево, шаг вправо, штраф. Проверьте, за что вас накажут на собственной даче.
В сенсі, як за що? Тут же в заголовці чітко сказано, що на власній дачі росіянам можуть карати за кожен крок.
Ну, власне, куди б вони не йшли, вправо, вліво, назад, вперед, все одно їх будуть карати, от такі в них репресивні реалії.
Ми мовчимо про те, що вони, якщо ще коментувати щось там будуть на території своїй.
Ну, тобто, якщо, давайте так, <laughs> ідеальний росіянин на своїй дачі, щоб його з ним нічого не зробили і не штрафували, він має закрити ротика, так впертися носом в землю і стояти.
Не, там, не сапати, не копати, тому що, можливо, його звинуватять в дискредитації земельшки руської. От, він.
Крок вліво, крок вправо, це а вдруг ти тікаєш від військкомату.
Да. Тому просто так от стій, чітко дивлячись в землю, нічого не роби, нічого не кажи. Отак саме, можливо, вдасться уникнути якогось покарання. Їдемо далі. Фонтанка.ру. В Петербурге снова остановили чеченского волка и отобрали у него автомат.
Так, почекай, в сенсі знову. Тобто раз за разом посередині великого міста ловлять чувака зі зброєю, а потім знову відпускають.
<laughs> Це, знаєш, що ти дивуєшся, я не розумію, тому що, можливо, це, ну, якщо вони відпускають гвалтівників, злочинців з в'язниці, відправляють їх там воювати, а потім відправляють їх просто в міста озброєних, то чому ти дивуєшся цьому? Можливо, це просто такий національна російська розвага. Випускаємо злочинців зі зброєю, хто не заховався, ми не винні. А можливо, знаєш, от як є люди, які рибалять у такий спосіб, вони когось ловлять і потім відпускають, <laughs> ловлять, відпускають. І так, можливо, вони з озброєними.
А, так вони просто рибаки.
Да, ти просто, Іване, не рибак.
Я просто не рибак.
<laughs> От, а вони просто ловлять злочинців і відпускають, ловлять і відпускають, тому що це такий спорт, все нормально, це ж Росія.
Скоро просто не буде кому ловити, вони всі підуть на ремонт дороги.
<laughs> Можливо, да, тому бережуть свої сили і відпускають цих злочинців зі зброєю гуляти містом, чом би і ні. Так, наступна новина. CTN. Новости Кемеровской области. О, боже мой, я навіть не знаю, як зачитати цю новину, але тримайтеся, любі. Жители Атаманова не могут найти управу на соседей, генерирующих дерьмо.
Так, чекай, то їхні сусіди пропагандисти чи депутати. Якого типу лайна вони генерують? Я щось не можу в'їхати.
Там, ти знаєш, в заголовку не уточнюється, якого типу гівно генерують ці сусіди, <laughs> яких не можуть зупинити, але мені здається, що цей заголовок можна було б розмістити в описі про загальну ситуацію взагалі нашу в світі. Ми всі ті самі люди, які не можуть зупинити сусіда Російську Федерацію, країну-терористку, яка генерує лайно.
Я щось взагалі не... Якщо це просто сусіди,
Що б вона не робила? Причому, що це, знаєш, можливо, ми тільки щойно з тобою винайшли нову загальнонаціональну російську ідею. Що вони роблять? Що б вони не робили, вони генерують лайно.
вони генерують лайно.
Коли вони роблять свої там машини, вони <laughs> генерують лайно. Коли їхні пропагандисти відкривають рота і починають щось розповідати, вони генерують лайно.
Придумали якусь нову ідею, генерують лайно.
Отже, щойно, друзі, ми з вами в ефірі ранкового напалму в рамках рубрики «Новини дна» віднайшли нову загальнонаціональну ідею Російської Федерації – генерація лайна. А ми їдемо далі. Кострома Today.
Нерешительный Костромич пытался завоевать сердце проститутки с помощью электрокосы.
Вау, це просто новий майстер пікапу по-російськи. <laughs> Шлях до серця жінки лежить через грудну клітку та електрокосу.
Отакий брутальний російський пікапер. Електрокоса.
Мені аж цікаво, просто я б хотів би побачити, як він добирався до серця проститутки.
Ти знаєш, я б не хотіла це бачити, тому що моє око вже не може дивитися на якісь криваві сцени.
На цю генерацію лайна просто.
<laughs> Да. Отже, от такими були новини дна, де ми по заголовках у ЗМІ намагалися зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації, але, чесно кажучи, так і не зрозуміли. Точніше, ні, зрозуміли. Сьогодні ми нарешті зрозуміли, що в Російській Федерації, якщо судити по заголовках у ЗМІ, невпинно генерують лайно. А ми з вами продовжуємо ранковий напалм на радіо Sprotyv, а поки Іван насміється, я пропоную нам з вами послухати трошечки музики.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.